Перший тиждень Великого посту, субота. Слово дня. І каже до них: суботу установлено для людини, а не людину для суботи. То Син чоловічий, владика і над суботою. Марка два, двадцять три, двадцять вісім. Однієї суботи проходив Ісус ланами, а його учні на ходу зривали колосся. А фарисеї йому кажуть: дивись, чого ті роблять у суботу таке, що не дозволено? А він їм: невже ви не читали, що Давид зробив, бувши у потребі? Зголоднів бо він сам і ті, що з ним були. Як він за первосвященика Авіятара увійшов у храм Божий і з'їв жертовні хліби, яких не дозволено їсти нікому, крім священиків, а й дав також тим, що з ним були. І каже до них: суботу установлено для людини, а не людину для суботи. То Син чоловічий, владика і над суботою. Подумай сьогодні, чи строге дотримування обрядів не переважає в тебе над ділами милосердя. Як ти дивишся на свого ближнього? Чи не вважаєш себе досконалішим за нього? Даремна і пуста високомовність моя, і серцем я безсоромний. Та разом із фарисеєм не осуди мене. Подай мені смирення митареве, і до нього причисли мене. Єдиний, щедрий, праведний Спасе мій.